В Черкасах пройшов Український жіночий конгрес, платформа жіночого лідерства та гендерної рівності. У заході взяли участь представники міської влади, підприємниці, депутатки, активістки, також європейські дипломати та урядовці. Говорили на теми жіночого лідерства, фінансової грамотності, підтримки вразливих груп і національної ідентичності. Посол Є С Катаріна Матернова оголосила про виділення сорока чотирьох мільйонів євро на підтримку громадянського суспільства в Україні. З них шість мільйонів на допомогу жінкам та боротьбу з насильством. Конгрес проводиться з дві тисячі сімнадцятого року, має на меті надихати та мотивувати жінок до активної участі в суспільному житті, лідерства та прийняття рішень. З нами на зв'язку Марія Іонова, народна обраниця фракції «Європейська солідарність». Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю, добрий день. <clears throat> Дякую, що поділилися нашою подією, тому що ви вже зазначили, що стосується Європейського Союзу, про виділення коштів. Ми, знаєте, відвідуючи різні регіони, бачимо, як підтримка ю ес ей ай ді проєктів дуже вплинула саме на регіональному рівні. І знову ж таки, коли ми бачимо, що на чим нижчий рівень місцевого самоврядування, тим більше жінок ми бачимо, тому, тому що важче.
Так.
А, але знову ж таки, як ви вже зазначили, не тільки поділилися думками, планами, проектами, але все ж таки а, теж зазначили ті проблеми, які є. А, і м, те, що треба вирішувати як на е, центральному виконавчому рівні, так і те, що стосується законодавства. І знову ж таки, ми бачимо, наскільки важливо інвестувати в свої громади, інвестувати теж в жінок, тому що ми бачимо, як багато чоловічих професій, ну, вже опановують жінки, тому що е, зараз переважна більшість чоловіків на війні. І знову ж таки, ми побачили конкретні приклади, знаєте, і е, коли жінка вже не тільки трактором може керувати, а навчається і на комбайні е, керувати, і е, теж вперше ми побачили не так багато начальниць оперативно-диспетчерського центру розподільчих електромереж.
Угу.
Тобто це теж унікальність, коли ну, не бояться брати на себе від, відповідальність, і оцей власний приклад, він теж, ну, надихає інших, тому що все ж таки так складається, що жінки розуміють, що від них компетентності вимагається більше, ніж чоловіків. І ми теж, до речі, говорили про те, що військово-цивільна адміністрація, у нас всього чотири жінки в районі цивільної адміністрації, одна регіональна, да, обласна адміністрація. І теж піднімали питання, що миротворчі процеси, ми не побачимо з вами жінок і в воєнному кабінеті. Я вже не говорю про те, що навіть якщо ми говоримо про кількісну історію, для нас набагато важливіше, коли жінки впливають на ті чи інші рішення. І, на жаль, а з, навіть з війною це все ще більше ускладнилось. Знову ж таки, ми ж говоримо про п'ять-шість менеджерів, а не про що серед них <laughs> навіть є менеджерка, немає такого. Да? І тому, знову ж таки, виклики є для держави в цілому, тому що це і демографічна проблема, це про ринок капіталу, про це про соціальну історію. І важливо, щоб регіони озвучували свої проблеми, а центральні органи влади чули ці проблеми і враховували це в своїх рішеннях і своїх політиках.
Так. Те, що ви зазначили, я просто підсумую, українки можуть все. Ну, що вже говорити, понад п'ятдесят тисяч українок у лавах Збройних сил України, якщо вже не більша ця цифра, станом та вже більше. Пані Марія, але от коли цей форум відбувався, через призму нашого поступу до Європейського Союзу, це ж також все взаємопов'язані речі. Направду, от пані Матернова зазначила про цих сорок чотири мільйони євро.
Ви знаєте, коли ми говоримо про рівність між чоловіками і жінками, це про демократію, це про баланс врахування, врахування обидвох політик та і думок на різних рівнях.
Так.
І коли пані Матернова виступала, вона дійсно говорила про те, що ми маємо підтримувати один одного, але з іншої сторони це має бути така наскрізна ідея і влади, щоб вони усвідомили важливість оцієї рівності в Україні. А після Революції Гідності ми це дуже сильно відчули, і ми пам'ятаємо, як синергійно працювали всі державні інституції, від президента України до парламенту, громадські, громадські активісти. А зараз, на жаль, все ж таки ця тема не є пріоритетом, ми це розуміємо, але не можна в контексті і боротьби, і супротиву, і відновлення, і реконструкції не враховувати ці всі фактори. І знову ж таки, Європейський Союз, зараз ведуться переговори, це питання основ, це питання демократичних принципів, це питання а, справедливості, це питання верховенства права і е, свободи слова. І тому в тому числі, а, до речі, Матернова, вона нещодавно зазначила, як багато в них проєктів і коштів теж іде на підтримку регіональних медіа. І тому я дуже сподіваюся, що все ж таки вже неодноразово ми з вами чули і пана Копмана, що стосується свободи слова і єдиного марафону. Тобто все це важливо враховувати, тому що, ну, щоб, знаєте, не було з сторони української а, таких зараз проблем, вони зараз є, які затягують ті чи інші відкриття тих чи інших кластерів. І, і знову ж таки, ми маємо теж як парламент чесно про це говорити, тому що ми, як ніхто, теж зацікавлені для того, в тому, щоб цей рух був якнайшвидшим, і знову ж таки, щоб ці проекти е, теж були не тільки на центральному рівні, але саме головне на регіональному, бо ми бачимо, як реформа децентралізації, це все всі відзначили, і Матернова, і пані посол Канади, і з нами поділилась досвідом пані посол Хорватії, для якої це вже друга війна, і знову ж таки ті там помилки, які були зроблені, щоб їх не повторювати, я маю на увазі в контексті відновлення війни і рівності, і дотичності до створення тих політик, які будуть розвивати країну, а навпаки, знаєте, рухатись в іншому напрямку.
Так.
Тому, знову ж таки, демократія – це не просто таке красиве слово, за ним мають бути відповідні дії і відповідні дискусії для того, щоб було найкраще рішення прийнято.
Ну, якщо ми вже про наш поступ в ЄС, то форум відбувався днями в столиці, там також була оголошена ініціатива Ukraine to E U, і, направду, з головної сцени пан Сибіга, міністр закордонних справ, говорив про це перший кластер, нібито контакти вже перші відбуваються для того, аби його відкрити. Ну, ми ж розуміємо, що там, ну, там основоположні цінності Європейського Союзу, демократія і так далі зашиті, в принципі, їх виконання.
Ви знаєте, теж ми багато чуємо, коли говорять, ну от зараз основний, значить, чинник – це там Угорщина, вона блокує, те чи інше.
Так.
Це теж є правда, <laughs> але, знаєте, це питання Європейського Союзу, це питання тих лідерів країн Європейського Союзу, які все ж таки мають застосувати свої механізми, ту статтю сьому, яка би показала теж, в тому числі і членам Європейського Союзу, тим країнам, що в них не на тому рівні той чи інший принцип Європейського Союзу.
Так.
Але не треба тут зверта-, ну, скажімо так, шукати когось одного винного, тому що все ж таки ем, теж дуже багато з дві тисячі чотирнадцятого року на євроінтеграційному шляху було пройдено.
Угу.
І, і оцей кожен період, е, це він невід'ємний є те, що ми маємо сьогодні. А, і знову ж таки, ем, в контексті кластерів і в контексті тих проблем ми вже з вами неодноразово читали і розуміли, що це і в резолюції Європейського парламенту. Єврокомісія так само, коли робила скринінг, свою оцінку, вона так само зазначила, що є проблемною. Це і а, права опозиції, це суб'єктність парламенту, це не переслідування опозиції, це свобода слова, це верховенство права. І а, тому, знаєте, для того, щоб тим нашим друзям, які не скептично, а дуже позитивно налаштовані, аби Україна стала членом Європейського Союзу, знаєте, щоб інші країни, які не дуже хочуть бачити нас а, в європейській родині, не давати їм приводів, щоб вони про це говорили, маніпулювали і, ем, скажімо так, е, не а, використовували ті проблемні моменти, які у нас є, тобто нам важливо їх просто виправляти. І а, те, що стосується антикорупційної структури, щоб вона, знаєте, була незалежна, коли ми говоримо про верховенство права, а не управлялася з однієї а, адреси. Тому а, зараз важливо говорити про посилену підтримку Європейського Союзу і не тільки в контексті безпековому, а дійсно нам потрібен оцей чесний діалог, де наш партнер вказує, що є не на тому рівні, який очікують, тому що емоція, оця емпатія, ну ми маємо вже все ж таки не, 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 не використовувати це і на багато речей, які говоряться не публічно від наших партнерів влади. Влада має серйозно, знаєте, не по-дитячому сприймати, знаєте, коли дитині говориш десять разів, а вона не чує. Ну, тобто, все ж таки час уже подорослі, подорослішати і, і зрозуміти, що це не для них важливо, це для нас важливо, оця сила і успіх України як потенційного члена Європейського е, Союзу, і тому це завдання влади зупинити оці тенденції згортання реформ, а, а навпаки, щоб було ну, правдиве і реальне прискорення навіть під час війни.
Так.
Ми ця унікальна країна, яка потім можемо е, ділитися цим досвідом з іншими.
Ми починали вам, з вами, пані Марія, ще маємо хвилинку-півтори часу говорити про жінок. Ну, ще про одну пані, звати її Марі Ле Пен. І, в принципі, ми зараз у Франції дивимося, який процес відбувається. Я радше не через призму там внутрішньополітичного життя цієї країни, там і зараз того рішення суду, яке було прийнято щодо Марі Ле Пен. З іншого боку, я про реакцію Держдепу як таку, який одразу вийшов в інформаційне поле під час брифінгу. І речниця вчора зазначала, що, посилаючись на промову Джей Ді Венса на безпековому форумі в Мюнхені, що, мовляв, країни Заходу мають не тільки говорити про демократію, а й жити нею, це по-перше, а по-друге, про те, що е, жодним чином не має відбуватися так, як це відбувається, зокрема, і позбавляти політиків і виключати їх з політичної діяльності, влаштовуючи за ними, мовляв, там полювання і так далі, тому подібне. Де речниці, де, речники Держдепу не говорили конкретно про ту чи іншу країну, але, вочевидь, до когось звертались. Ви якісь паралелі для себе от з такою реакцією проводите і розуміння того, до кого могли звертатися і про що говорити?
Я, мабуть, так, два періоди часові ем, зазначу, тому що я пам'ятаю, коли після дві тисячі чотирнадцятого року у нас були такі гострі дискусії з Радою Європи і з Європейським Союзом, коли ми закривали російські ем, соціальні мережі і, в принципі, накладали санкції на і громадські організації, та, які були пов'язані з країною-агресором.
Так.
І коли ми ділилися цим своїм досвідом з країнами і Німеччиною, і Францією. Тобто вони, ну, дуже скептично до цього ставились, тому що там свобода і все інше. А ми намагалися їм пояснити, що це питання вашої національної безпеки. І вже а, за, скажімо так, там, через років п'ять ми побачили, наскільки оця їх вседозволеність, да, дозволила Російській Федерації е, зростити е, тих агентів їх впливу в їх власних країнах.
Угу.
І вони стали самі цього заручники. А, і зараз час показує, що європейські, європейці зробили висновок, і знову ж таки, вони, а, е, система в них правосуддя, ну, досить не, не, не досить, а вона в них незалежна, вона на належному рівні, і тому я думаю, що тут, звичайно, змішують політично, але насправді звинувачення її, ну, абсолютно обґрунтовані, якби те, що стосується економічно і а, грошової складової. Тому тут питання і Румунії, да, ми бачимо,
Так.
як, але тут питання Конституційного суду. Я впевнена, що просто вже лідери цих країн усвідомлюють ризики цього проросійського популізму і небезпеки для власної, для власної країни. І, знаєте, оце проросійське, воно, слава Богу, перестало бути модним, таким популярним.
Зрозумів. Там.
І, але паралелі, тобто тому картинка набагато ширша, тут навіть щоб там не говорили ідеологічно, а наші американські, наші американські дру-, партнери, я б вже так сказала, да, ми не маємо приймати ту нормальність, яку вони хочуть нам, скажімо так, нав'язати.
Так. Угу.
Тобто ми маємо стояти на своєму, на своїй ідеології, на своїх цінностях і принципах, щоб вони не були перекручені і, і зміст їх не був змінений. Але для мене, знаєте, якщо вже в Європі почались такі тенденції, що стосуються проросійських кандидатів, мені би дуже хотілося би, щоб українська влада це теж почула і побачила, особливо там після самітів в Парижі, які відбувалися. Да? Тобто, знаєте, в парламенті ми бачимо в сесійній залі оцю прекрасну коаліцію в лапках «Слуг народу» з колишніми двома групами О П З Ж. І, і ми не бачимо, знаєте, щоб машина репресивна в Україні працювала проти цієї проросійської, проросійських представників, а чомусь вона, на жаль, зараз застосовується проти проєвропейської опозиції. Тобто, оце такі для мене висновки. Я хотіла би, звичайно, щоб влада усвідомила, що це все одно не лишається непоміченим.
Спасибі вам за ваш час. Марія Іонова, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами цієї миті.